Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет, незабутній. Sherlock Secrets – секрети справжнього чаю.
Ну, а ми вам, друзі, зараз дамо ще одну історію класну, знову ж таки, з Харківщини, яку нам привіз Костя Грубич. Е, мова йде про Козіївку. Це село, в якому оживає старовинне ремесло. Тут майстри повертають до життя писані скрині. Мені здається, оці величезні скрині – це, ну, одне з того, що раніше було у наших нащадків, у наших предків, перепрошую, завжди.
Ага.
І от, власне, це був і предмет інтер'єру, і певний оберіг. От як це ремесло відроджується зараз і як це стає фактично витвором мистецтва, давайте зараз подивимось.
Поет Євген Гуцало писав, що дерев'яна скриня в хаті – справжня господиня. У часи радянської окупації багато хто позбувався цих скарбів як мотлоху, а дехто і зберіг.
Ось така скриня – це скриня вісімнадцятого століття. Вона зберігається в нас в такому вигляді, якому вона була. Ми її не відновлюємо, щоб показати діткам, підростаючому поколінню цю історію, яка жива.
А от родинна скриня Олени Нікітченко поки що на ремонті.
Скрині раніше на Слобожанщині були основним шифонером, як можна сказати, для дівчат. Кожна наречена виходила заміж із своєю скринею, накладеною повної, повно речей різних. Моя бабуся, наприклад, коли виходила заміж, мала десь отаку поввишки, повширшки скриню. І там різні-різні речі. А сюди клалися намиста, різні цінності. Ну, це ми реставруємо.
Місцеві активісти зі збереження нематеріальної культурної спадщини вирішили надати давньому ремеслу з виготовлення скринь нового дихання у крафтовому проєкті. Ідея належить уродженцю Козіївки, а тепер київському архітектору та письменнику Олександру Столовому.
Він зібрав нас навколо такої ідеї відродити е, такий функціональний і романтичний елемент українського старого інтер'єру, як скриня. У нас в команді майстер, який виготовляє скрині по дереву, художниця і я адміністраторка.
В'ячеслава Нікітченка у селі називають по-місцевому, тобто суржиком, краснодеревщик. Але в українській мові є крутіше своє слово – червонодеревець.
Ми робимо скрині, робимо скрині із пород м'якого, м'яких пород. Тобто вони і самі легші, і менше розтріскуються.
Деревину висушують природним способом, щоб вона не деформувалася і не тріскалася. Далі майстер за шаблонами вирізає деталі – стінки, днище, кришку, за необхідності полиці. Важливо правильно і якісно відшліфувати майбутню скриню.
Зачищаємо і тоді буду красити.
Майстер фарбує скриню два-три рази.
Це ми нанесли предварительний перший слой, щоб не було потьоків, воно зараз должно е, висохнути. От. І потім ще е, повторимо ще один слой, щоб вже був тон наложений, як положено тут всередині.
Столяр-червонодеревець зі своєю частиною роботи впорався. Далі естафету приймає художник. Традиційний орнамент – серце української скрині, квіткові мотиви, калинові грона, райські птахи. Це можуть бути і геометричні композиції та інші символи добробуту, плодючості, родинного захисту. За бажанням замовник сам може розмалювати свою скриню. Для цього до виробу додають трафарети і фарби.
Ми теж за основу тут взяли е, наддніпрянські розписи, але все одно їх виконую по-своєму.
Сучасна скриня може і прикрашати оселю, і бути сховком речей, і слугувати як столик.
Ми зробили отвори такі спеціальні, щоб тут можна було щось, якісь проводи, якісь зарядки були. Можна покласти ноутбук, працювати на цій скрині, можна просто пити каву.
Відродження ремесла писаних скринь – не просто декоративне мистецтво, це жива частина української культурної пам'яті.
Кожен хоче мати такий елемент у себе вдома, ну тому що це таке наше рідне щось, частинка нашої спадщини, яку також люди можуть і самі розмалювати, і тоді це взагалі буде щось таке неймовірне, що може передаватися ще й у спадок.